При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Перевіряємо ділянку місцевості за допомогою щупа. Це є метод гуманітарного розмінування. У нас є контрольна планка, по якій ми рухаємо щуп.
В тебе ювелірна робота, можна і так сказати. Тобто десь щось там неправильно зробив, ошибся, все, а ошибок наша професія не прощає.
Сапером-ювеліром прикордонник на псевдочіп став під час повномасштабної війни. У прикордонну службу потрапив вісімнадцятого за порадою товариша, з яким служив раніше. Тоді підписав контракт у сто тридцятому полку зв'язку. Коли Росія вторглася у лютому двадцять другого, Чіп був начальником котельні. Але, згадує, під час війни хотів приносити більшу користь, а не сидіти в тилу.
Я розумів, що хлопці якусь роботу роблять, хотілося б якби і себе спробувати в чомусь.
Тоді приєднався до зведеного загону. Уже у його складі працював на Сумщині, Луганщині. Але хотілося більшого. І Чіп перевівся до п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». І вже там, крок за кроком, опановував професію сапера-розвідника.
Я прийшов з нульовими знаннями в саперній справі. Він мене там навчив, розказав, показав. Також колеги, які з нами були в підрозділі, тобто деякі знали, розуміли, тобто і цими знаннями тобто вони ділилися. Також приїжджали деякі інструктора там, зі Збройних сил, теж проводили з нами заняття.
А потім із базовими знаннями поїхав далі на навчання, отримав сертифікат і нині вже спеціаліст із бойовим досвідом. Розмінування та мінування територій, облаштування мінних полів, знешкодження ворожих дронів – усе це для саперів-розвідників – звична робота.
Увага, підрив! Страшно в тому, щоб самому ніде не помилитися, знаєте, тобто там десь щось неправильно зробити, тому що ти розумієш, що тут з тобою твої товариші, і ти розумієш, що можна зверху щось прилетіти, тобто той, той самий коптер щось скине, либо якийсь міномет там прилетить.
Нині Чіп у тилу ділиться досвідом і знаннями з молодими прикордонниками і доводить, нічого неможливого для людини немає. Головне – бажання і віра у свої сили. Ірина Цимбал, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
двадцять шостого січня двадцять третього року, виїжджаючи на завдання, автомобіль наїхав на протитанкову міну, відбувся підрив з сторони, де я сидів, ну і я отримав вже всі пошкодження, які там супроводжуючі, безліч.
У минулому Валерій – тренер-викладач Кам'янець-Подільського університету, навчав студентів фізичного виховання, тренував студентську баскетбольну команду. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракт і почав служити в сто сорок третьому навчально-тренувальному центрі.
Був командиром взводу. Коли почалась велика війна, Валерій не залишився осторонь і поїхав на схід, де й отримав поранення.
Ампутація була нижніх кінцівок, правої на рівні стегна, лівої на третина гомілки, відірвало на правій руці пальці, на лівій були пошкоджені сухожилля, рука теж не працювала, втратив зір, але з часом ліве око само помаленьку восстановилося, а праве то робили операцію у Львові, бо взагалі не бачив на нього.
Чи виживе Валерій, тоді не знав ніхто, ба більше, захисник пережив клінічну смерть. Його врятувало диво.
Доїхавши до еваку, вони зрозуміли, що в мене друга мінус крові, тобто ну, переливати по факту немає що. І вони, ну, така ситуація склалася, що е, ну, у Бога були свої плани, я кажу, і у одного з лікарів була друга мінус, і мені безпосередньо від нього переливали кров.
Лише на початку Валерій переніс понад три десятки операцій. Лікарі намагалися стабілізувати його стан. З Дніпра його направили до Києва, а звідти до Львова. Згодом на протезування Валерій потрапив до Естонії. Там йому поставили найсучасніший колінний модуль Genium ікс три.
Я працював з їхнім реабілітологом, досить гарні реабілітологи, які змогли за дуже короткий час, буквально за тиждень, повернути мені рухливість коліна. Мені зробили протези, і я там почав перші кроки робити.
Після повернення з Естонії Валерій продовжив реабілітацію у Львові. Між тим захисник пережив ще декілька оперативних втручань, а згодом дізнався про ігри нескорених. Пройшов відбір і став одним із тридцяти п'яти учасників української збірної. Нині посилено готується до змагань, які розпочнуться вже восьмого лютого у Канаді.
Найбільше мені сподобалося це штовхання ядра, я ніколи не пробував. Баскетбол, так як я ним займався ще до поранення. Так як у нас поєднали зимові з, з такими видами, то штовхання ядра немає, то я замість цього вибрав собі лижі. Просто цікаво було, як я зможу адаптуватися і поїхати на лижах. Поставив собі за мету поїхати на лижах на протезах.
І таки поїхав, хоч було нелегко, зізнається Валерій, але підтримка тренера надихала не здаватися. Саме таким наставником для інших хоче стати і сам, адже на своєму прикладі розуміє, наскільки важко після таких поранень не опустити руки.
Найголовніше – це не замикатися, а шукати людей, які допоможуть. Самому важко з такого стану буде вийти, ніколи не боятися виходити в люди і показувати себе таким, як є.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Давай, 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 Занимай позицію крию. Крию.
Гучний і вогнево-димний ранок на запорізькому полігоні. Сьогодні тут жорсткий вишкіл новобранців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади.
Давай, давай, давай. Перескакуй. Обійшов назад, поміг типу.
Дехто з армійців на силу долає перешкоди, допомагають побратими.
Дай ремінь від автомата. Дай ремінь від автомата.
Обабіч смуги рвуться навчальні гранати.
Граната, ложи! Граната!
І навіть тротил, що імітує вибух потужного боєприпасу.
Толя, плюс!
С непривычки где-то процентов, ну, половина точно тяжело далась.
Запоріжець, ветеран АТО із псевдомультик, ледь переводить подих після смуги перешкод. Вона виявилася для вояка надважкою, бо ще дається взнаки поранення.
У мене був перерив після поранення, і оце треба відновлювати.
Початок повномасштабної війни Мультик зустрів за кордоном і каже, звісно ж, не всидів на місці.
Це наша країна. Присягу давав. Ну и не смог просто сидеть так, когда уже началось полномасштабное. Как бы кто-то же должен это делать.
У мене всі друзі воюють, два брата.
п'ятдесятитрирічний новобранець із псевдодід добровольцем у військо прийшов нещодавно. Має воєнний досвід, смуги долав, утім, зізнається, вік все ж бере своє.
Я служив в військах спецназу, проходив таку. Так що воно тоді було інтересно, в азарті, а зараз тяжко. Ну, будемо боротися.
Що людина може, може і мусить це виконати.
Інструктор шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади з псевдогном твердить, смуга перешкод, яку звели на цьому полігоні, одна з найскладніших, яку можна уявити.
Тут враховується дуже багато факторів. Саме фізична підготовка людей, морально, емоційна. І саме на цій полосі люди взнають, що вони дійсно можуть працювати в команді.
Гном зізнається, по-різному бува підбадьорює та підганяє підопічних на смузі. Та твердить, найзаповітніша фраза, що змушує вояків зціпити зуби і рухатися вперед, дуже проста.
Ну, загалом я кажу хлопцям, хай позвонять своїм дітям чи внукам і скажуть, я не можу, давайте вместо мене.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Унікальний три де-принтер друкує індивідуальні протези для військових з ампутаціями ніг. Чотири години і тривимірна чаша куксоприймач буде готова. Перед початком друку пацієнта сканують, щоб врахувати всі індивідуальні особливості.
Сканер от він ідеально бачить культю пацієнта, всі нерівності. Тобто ми можемо ідеально от відсканувати і вже по тому макету зробити протез.
Сканування і створення макета – найважливіше у процесі виготовлення протеза, запевняють медики. Обробка файлу триває п'ятнадцять хвилин. три де-принтер друкує протез із карбоново-кавчукового матеріалу. Він легкий, міцний і витримує перепади температури. Готову чашу підлаштовують під пацієнта. До приймача кріплять функціональну частину. Така технологія якісна і найшвидша, цілком виключає людський фактор.
Тут все робить від А до Я комп'ютер.
Сканер сканує, комп'ютерна обробка і принтер друкує. Нам залишається лише під розмір стопи пацієнта і висоту пацієнта доробити протез.
Цей протез друкують для Олексія. Він захищає країну ще з чотирнадцятого. Воював на Донеччині та Харківщині. Минулої осені, виходячи із позиції, наступив на міну і втратив ногу. Боєць пережив уже десять операцій у різних госпіталях країни.
Э, Это маленькая мина, у нее заряд небольшой, она работает на разрыв, но она самое противное, ее тяжело увидеть, а ночью так тем более. Естественно, хочется ходить, конечно.
Цей три де-принтер розробили в США. Американські партнери безкоштовно передали його Закарпатській обласній лікарні. З обладнанням працюють чотири лікарі-реабілітологи, які пройшли спеціальне навчання за кордоном.
три D-принтер унікальний, який робить куксоприймачі. Я думаю, що ви вже побачили, наскільки він ефективний, наскільки він зменшує кількість часу для отримання протезування військових.
Перші десять бійців уже отримали тут протези. Вони зручні, запевняють військові. Євгену із позивним «Жулік» протез надягли лише тиждень тому. Тепер його опановує на щоденних заняттях з реабілітологами.
З правої ноги перший крок робиш. Так, піднімаєшся. Зараз попробуй з лівої.
Євген на фронті з п'ятнадцятого. Воював у найгарячіших точках – від Лимана до Курахова. Важке поранення зазнав на Курщині. Під час вибуху ворожої ракети відірвало ногу. Із протезом чоловік вчиться ходити заново.
На костилях ти не відчуваєш себе так впевнено, як з ногою. Так, відразу, як його одів, хлопці мені підказали, як мені його носити. І да, з перших кроків я почав тоді вже пішов на прогулянку, тим паче по такому чудовому місту.
Цей три де-принтер може виготовляти по три протези на день. Матеріали теж дали американці. У лікарні готові ставити на ноги бійців з інших областей. І згодом планують протезувати не лише нижні ампутації, а й високі. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Під чітким керівництвом тренера Богдана Кулинича двічі на тиждень команда гравців з амфутболу за будь-якої погоди виходить на тренувальне поле. Для Євгенія це можливість повернутися у спорт після мінно-вибухової травми. Поранення дістав у Білогорівці на Луганщині торік у квітні. Втратив частину ноги. Після лікування і реабілітації знову вийшов на футбольне поле. Каже, любить цей вид спорту, до війни грав у міні-футбол.
Я всім казав, що почекайте, все ще буде. Я з м'ячем ще не попрощався. І від тренера дуже багато залежить, тому що тренер дає настанови, те, Тренер обирає тактику на гру. Він чудово розбирається в футболі, це головне.
У футболі Богдан Кулинич з дитинства грав за університетську команду, а на третьому курсі поїхав на чемпіонат України, і там юнака помітили тренери параолімпійської збірної України. З нею чоловік уже дванадцятий рік.
Спорт це, це життя. Від поразки свої емоції, від перемоги свої емоції. Спорт загартовує, спорт формує характер, спорт е- вчить бути сильним. От за це я його люблю.
Богдан – кількаразовий чемпіон і віце-чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу з футболу, володар золота п'ятнадцятих літніх параолімпійських ігор шістнадцятого року, двічі чемпіон Європи.
Нагорода «Кращий воротар Кубку світу дві тисячі двадцять четвертого року». Цінна тим, що індивідуальна от така нагорода, це вона у мене перша.
Зараз спортсмен ще й викладає, тренує дітей і команду гравців з ампутаціями і показує першу тренерську бронзу, здобуту цього січня на Кубку Ліги дужих.
Коли хлопці безпосередньо на полі виборюють наші медалі вже перші з амфутболу, от вони для мене вже набагато цінніші, ніж, ніж свої особисті. Це якась нова сходинка, новий виклик у житті.
Тренувати команду з амфутболу Богдан почав торік у березні. Погодився без вагань. У складі спортивного клубу «Дніпро» мають тепер амбітні плани, каже його керівник.
Ми цей проект розглядаємо в першу чергу не як спортивний, а соціально-спортивний. Амбіції у нас такі, щоб чим більше хлопців, які зазнали таких ушкоджень, щоб вони були в клубі, щоб вони займалися спортом.
Богдан Кулинич твердить, вдячний спорту за те, яким став, і робитиме все, аби якомога частіше на змаганнях звучав гімн України і майорів наш прапор.
Зараз під час війни це один з ключових моментів як, популяризації України у світі, показувати, що ми вистоїмо, ми стоїмо і ми вистоїмо, ми цілісна, незалежна і сильна Україна з європейськими цінностями.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Свідомо, що я дуже багато часу потратив на те, щоб соціалізуватись після повернення.
Пан Любомир – ветеран російсько-української війни. Державу боронив ще з дві тисячі п'ятнадцятого. Після повномасштабного вторгнення знову став до лав Зе Ес У. Нині допомагає захисникам, які повертаються з фронту, адаптуватися до цивільного життя. Тепер він – фахівець із супроводу ветеранів.
Допомагаємо йому отримати пільги соціальні, якщо потрібна реабілітація, пошук роботи, написання грантів, також, можливо, здобування, перекваліфікація, здобування нової освіти.
Таку державну ініціативу в Україні впровадили наприкінці минулого року, щоб створити місток між захисниками, їхніми родинами, громадою та державними структурами.
Багато хто вперше воює, багато хто вперше є ветераном. І коли він повертається з війни додому, він, ну, не кожна людина, не кожен ветеран розуміє до кінця, Е, які йому пільги потрібно, куди йому звертатися, куди йому подавати якісь певні документи, щоб він не ходив, не блукав різними установами. От, власне, фахівці з супроводу, вони допомагають.
На Прикарпатті фахівців із супроводу ветерана близько тридцяти. Працюватимуть вони на базі комунальних закладів у громадах. Щоправда, лише половина громад області запровадили у себе такі посади, хоча потреби є скрізь. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб – нова для України професія.
Може стати як і цивільна особа, так і учасник бойових дій, член родини загиблих, ветеран війни. Фахівцем супроводу ветерана вони повинно, повинні мати певну освіту, не нижче бакалавра, повинна бути комунікабельна людина, повинна розуміти потреби, повинна розуміти послуги, які повинні будуть надані ветерану.
Щоб зайняти вакантне місце, необхідно подати заявку через платформу «Є ветеран», далі пройти тестування та очікувати підтвердження. Якщо результат успішний, майбутній ветеран йде на навчання.
На базі університету нафти і газу створений центр ветеранського розвитку, де проходило навчання десять наших фахівців супроводу ветеранів. Зараз отримують сертифікати.
Загалом в Україні планують підготувати та працевлаштувати понад одинадцять тисяч фахівців із супроводу ветеранів. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У крафтовій майстерні ветерана кипить робота. Павло виготовляє сталеві сокири, оздоблюючи їх орнаментом, які буде презентувати на ярмарку.
До речі, дві з них після виставки поїде на Іллінойс. Це десь четверта частина замовлень, це за кордон.
Ковальською справою захопився після повернення з АТО. Боронив країну в складі батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Ветеран зізнається, саме власна справа допомогла оговтатися після пережитого.
Великий відсоток дивиться в стакан. Тому своя справа – це взагалі найоптимальніша річ. Є багато чим займатися.
Цю нову майстерню збудував, зокрема, завдяки грантовим коштам. Після перевезення сюди усього ковальського обладнання запрацює наповну. Вже виготовив близько трьох тисяч сокир і по його вироби шикуються в чергу. А це виробництво трав'яних чаїв, співвласником якого є захисник країни, який після початку Великої війни повернувся з Польщі і взяв до рук зброю.
За допомогою цього пневмотунелю отримаємо дуже якісну, чисту сировину для чаю.
Усі ягоди й трави збирають самі. До війни на експорт продавали лише сировину. Та після повернення Антона з фронту через поранення вирішили виготовляти й чаї. Хоча взятися за справу знову йому було непросто, пригадують колеги.
Він дуже хотів служити, він дуже хотів допомогти Україні і Потім, як, як воно все обірвалося, він не бачить стабільності, він не бачить там, ну, поки що там зеленого якогось світла. Він спочатку взагалі не знав, чим займатися, і бізнес просів.
Та згодом ветеран взявся шукати нові ринки збуту, залучати нових партнерів, і це допомогло йому повернутися у цивільне життя.
Ветеранський фонд, він дуже допомагає. Багато всяких освітніх програм, які, якщо військовий повертається і хоче вчитися, отримати якусь кваліфікацію, то та також є багато таких грантових фондів по підтримці.
Саме для таких захисників, які після війни шукають для себе нові можливості, у Луцьку влаштували перший ветеранський ярмарок. Вони будують, ремонтують, вишивають, створюють сучасний одяг, виготовляють крафтову продукцію і допомагають нашій економіці. Понад двадцять учасників бойових дій, серед яких і герої сюжету, презентували свій бізнес.
Задум був ознайомити не тільки, скажімо так, ветеранів, жителів міста з ветеранським бізнесом, а взагалі навіть познайомити ветеранський бізнес один з одним, допомагали іншим знаходити себе.
Для старту своєї справи, окрім власних коштів, ветерани намагаються залучати й гранти. Для них діє чимало програм, які дають можливість отримати до півтора мільйона гривень. І це цілком реально, хоча визнають, вести бізнес непросто, тому до цього треба підійти з усією відповідальністю.
Працювати треба офіційно. Ну, щоб все було прозоро, щоб платити податки.
Павло, один з відвідувачів ярмарку, прийшов сюди порадитися з однодумцями. Він після війни на протезі, та це для нього не завада, бо збирається відкрити будівельну фірму, об'єднавшись разом з іншими ветеранами. Каже, працювати руками вміє, а от щоб вести справи офіційно, треба мати більше інформації. Та усі визнають, труднощі, які можуть виникнути, це не перешкоди для тих, хто хоче підтримати себе та економіку держави. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.